Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже сорок перше відео з циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін в моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. На сайті криптобульбашок майже всі монети зелені. Альткоїни потроху відновлюються у ціні. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як NOT, T I A, O M та Optimism. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні двадцять п'ять. Вперше за дуже тривалий час знаходиться в зоні екстремального страху. Це вказує на те, що ринок вже непогано охолонув, особливо беручи до уваги ринок альткоїнів. Індикатор альткоін сезону на рівні тридцять сім. Підвищився на тринадцять пунктів в порівнянні з минулим тижнем, зараз біткоін сезон за індексом альткоін Season. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють в рості біткоїну за останні дев'яносто днів. Переходимо до графіка біткоїна. Біткоін продовжує перебувати в зоні трикутника у верхньої його грані. І можливо тепер ціна протестує нижню його грань, може навіть з хибним виходом трохи нижче за стопами лонг позицій, приблизно у район п'ятдесят п'ять тисяч п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот. Це короткостроковий прогноз. Середньостроковий прогноз я очікую незабаром ріст біткоїна в район шістдесят дві тисячі шістдесят п'ять тисяч. Із позитивних тригерів росту це те, що у уряду Германії закінчився біткоін для розпродавання. Якщо на індексі ес енд пі п'ятсот не буде сильного зниження в найближчий час, то ріст вище шістдесяти тисяч цілком реальний. По індикатору Stochastic ар ес ай формується сигнал на зниження, по ем ей сі ді поки що сигнал на ріст. В принципі, по індикатору зараз певна невизначеність. Домінація трохи знизилася, на сьогодні показники на рівні п'ятдесят чотири цілих чотири десятих. Деякі з альтів показують непоганий відскок цін. З аналізом біткоїна все, давайте перейдемо до таблиці, розглянемо, які зміни відбулися з моїм криптопортфелем та проаналізуємо кілька графіків монет. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. На цьому тижні змін з портфелем я не проводив. Портфель повністю сформовано і залишається тільки чекати, коли монети покажуть результат, і можна буде зафіксувати частину профіту. Вже задіяно основний об'єм, виділений на даний портфель, а стратегічні резерви задіювати, я думаю, що зарано. Але якщо ви бажаєте докуповувати монети в свої портфелі, то зараз прийнятні ціни, і не буде помилкою продовжувати формування своїх портфелей.
Зараз дуже складний період на крипторинку, так зване вимотування часу. Думаю, у багатьох зараз портфель знаходиться в просадках. У когось більше, у когось менше, і чим більше це триває, тим більше хочеться розпродати все і забути про крипту. Це і є вимотування часу. Адже зрозуміло, що всі не зможуть отримати прибуток. Хтось на ринку повинен мати і збитки. Наше завдання витримати цей період і дочекатися етапу росту. Як правило, літо завжди є таким періодом, а з приходом осені відбувається пожвавлення на ринку. Моя порада вам зараз, якщо портфель ще не сформовано до кінця, то щотижня докупайте чи усереднюйте цікаві вам монети. Якщо ж вже портфель готовий, то не треба кожну годину перевіряти ціни на монети і переглядати графіки. Відпочиньте від крипти. Якщо ви серйозно зацікавлені крипторинку, то ви витратите даний час на вивчення більш детально різних видів заробітку на криптовалюті. Так, я, наприклад, зараз активно вивчаю трейдинг. Я в кожному відео буду трохи розповідати про те, як сформувати свій портфель новачку, який тільки сьогодні починає свої інвестиції в крипту. Як же бути новачку, який тільки прийшов в крипту і хоче зібрати свій портфель? Бо я кожного разу показую свої зміни і дії з портфелем, який вже тривалий час ведеться. А як саме починати збирати свій портфель, вже давно не розповідав. Давайте я спробую дати кілька порад саме для таких криптоінвесторів-початківців. На даний час я вважаю, що саме розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю. Орієнтовна схема може виглядати як у мого портфеля. Ми поділяємо всі криптомонети на сфери застосування і складаємо своєрідний індекс, який будемо регулярно поповнювати і ребалансувати за потреби. Отже, перший крок – це обрати для себе сфери, які ви вважаєте цікавими і в які ви будете інвестувати. Другий крок, в залежності від суми інвестування, яку ви виділяєте, обираєте на кожну сферу одну-дві монети. Також важливим моментом буде той час, який ви можете виділяти на крипторинок. Чим менше часу ви маєте, тим менше монет обирайте. Моя порада новачкам – обрати по одній монеті на кожну сферу криптовалют. Третій крок – це розподіл вашого депозиту на частини і інвестування згідно плану. Наприклад, якщо ви маєте на даний час тисячу доларів, то не потрібно закуповуватися одразу на всі кошти. Купіть на певну частину одразу, також залиште резерв на відкуп у разі сильного проливу та частину на регулярні доінвестування протягом наступних трьох-шести місяців. Бажано, звичайно, мати крім цієї тисячі ще можливість доінвестовувати певну суму щомісяця, принаймні до тих пір, поки ціни на монети дуже привабливі. Якщо комусь цікаво більш детально про формування свого портфелю, приєднуйтеся до моєї закритої телеграм-групи, як мій реферал бірж Bybit або O K X, чи як спонсор каналу. І я дам вам поради, як сформувати свій перший криптопортфель. Детальну інформацію можна дізнатися за посиланням в описі відео. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте розглянемо сьогодні графіки п'яти монет із мого портфелю. Це будуть монети з різних сфер криптовалют. Перший графік монета DOGE. Дана монета відноситься в моєму портфелі до Gold сектору. Це монети, які менш волатильні, мають довгу історію і є більш надійними під час сильного зниження крипторинку. Також завжди є шанс пампу даної монети на твітах Ілона Маска, хоч останнім часом це вже не так відпрацьовує, як це було в минулому циклі. Від свого локального піку DOGE знизилася на п'ятдесят три відсотки, а від свого піку дві тисячі двадцять першого року на вісімдесят п'ять відсотків. Від свого дна монета виросла на вісімдесят шість відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на десяти центах, найближча зона підтримки знаходиться на тринадцяти центах. Наступний графік монета ATOM. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer один. Дуже недооцінена монета. ATOM навіть оновив свій мінімум дві тисячі двадцять другого року. Від свого локального піку ATOM знизився на п'ятдесят сім відсотків, а від свого піку дві тисячі двадцять першого року на вісімдесят шість відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на семи доларах десяти центах, найближча зона підтримки знаходиться на п'яти доларах п'ятнадцяти центах. Наступний графік монета ZK. Дана монета відноситься в моєму портфелі до Layer два рішення ефіріуму. Це єдина монета із даного сектора, яка у мене залишилась на даний час. Монета нова, в обігу зараз монети тільки від ретро-дропів. І так як залістилась монета на сильному зниженні ринку, то очікувано, що і ціна досить сильно впала. Від свого проміжного піку монета знизилась на тридцять три відсотки. Найближча зона спротиву знаходиться на дев'ятнадцяти центах, найближча зона підтримки знаходиться на чотирнадцяти центах. Наступний графік монета GRT. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору інфраструктурних проєктів. Монета сильно знизилась в ціні. Від свого локального піку GRT знизилась на шістдесят три відсотки, а від свого піку дві тисячі двадцять першого року на дев'яносто три відсотки. Від свого дна монета виросла на двісті п'ятдесят чотири відсотки. Найближча зона спротиву знаходиться на двадцяти шести центах. Найближча зона підтримки знаходиться на сімнадцяти центах. І останній графік на сьогодні монета ROSE. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору штучного інтелекту. ROSE, як і всі монети, зараз перебуває в сильній корекції. Від свого локального піку монета знизилась на п'ятдесят сім відсотків, а від свого піку дві тисячі двадцять першого року на вісімдесят сім відсотків. Від свого дна ROSE виросла на сто тридцять вісім відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на десяти центах, найближча зона підтримки знаходиться на семи центах. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель сервісу Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Може, прибуток по портфелю збільшився, якщо можна так сказати, бо це збільшення лише на один відсоток. Було мінус нуль цілих п'ять десятих відсотка збитку, а стало нуль цілих п'ять десятих відсотка прибутку. Всього за декілька тижнів прибуток мого портфелю впав з майже шістдесяти відсотків до нуля. Але це крипторинок і до цього потрібно бути готовим. Сьогодні прибуток п'ятдесят відсотків, через місяць це вже може бути збиток п'ятдесят відсотків. А ще через півроку це вже може бути прибуток в п'ятсот відсотків. Давайте поглянемо на топ п'ять монет, які за цей тиждень показали найкращий ріст або найменше падіння. Це такі монети, як Meme плюс тринадцять цілих одна десята відсотка, Aptos плюс одинадцять цілих сім десятих відсотка, R плюс десять відсотків, Tao плюс дев'ять цілих вісім десятих відсотка, та X L M плюс дев'ять цілих шість десятих відсотка росту. Посилання для моніторингу даного портфелю доступно в ВІП групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.